Так, ресторан. Я кажу, що я, сوري, ні, ні, я почав, я повинен я порізати. От і казав. Значить, Він те рибалий тукий. Ті ро ту piccolo, sì. E loro differenziamo subito più sia violenze

Притіжки, ну головне, результат. Результат хороший. Хотіла сказати, що як сідань п'є сухе вино, де написано 11 градусів. І завжди горішки. От, от горіхи тут обов'язково кожен день це він їсть два-три горішки. Ну і як у нього? Мітрин то не можна, а два, то я їм.